Там ми в загальній системі.
To show the main
До вас, ваше високоповажносте, є. До вас.
Мені дуже приємно оголосити про успішну установку та запуск МРТ-системи, здійснені за підтримки уряду Японії. Японія і надалі непохитно підтримуватиме Україну.
До вас, ваше високоповажносте. До вас. Щиро вдячний уряду та народу Японії за підтримку послідовну України і Державної прикордонної служби, зокрема. Томограф, який ми відкривали і бачили щойно, він в чудовому стані випуску минулого року, як кажуть нейрохірурги, дає чудову картинку. Тому це дуже приємно і це перекриває наші потреби в дослідженнях понад 90% і є великою допомогою для нас.
Слава Японії!
Слава Японії!
Дякую.